Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Тільки що забрала свою посилочку від компанії Dr. Clinic і хочу вам швиденько показати, що було в моєму замовленні. Взагалі я не планувала робити замовлення, але так як назбиралося клієнтське замовлення невеличке, то вирішила ще на кінець каталогу зробити. Робила я замовлення ось по цьому каталожку. Ось він у нас вже закінчується на днях, до кінця місяця діє. В ньому дуже багато було цікавих акційних пропозицій. І в мене дівчатка захотіли ось такий от наш бальзам каштан. Досить таки велика, об'ємна, така масивна коробка. 500 мл тут. Це у мене замовила жіночка такий бальзам. Далі також клієнтське замовлення. Це у мене замовили таблетки такі для пральної машинки. Відгуки про них чула я досить таки непогані. Ось такі от таблеточки. Зараз вам покажу, де вони у нас. Засіб для очищення пральних машин. Ось 379 гривень, в упаковочці 6 таблеток. Гель-каштан коштував 239 гривень. Також у мене в замовленні було ось таких от два нейтралізатори запаху. Один – це замовлення клієнтки, і один я взяла для себе спробувати. В мене якраз закінчується. Від Dr. Clinic я ще не брала цей засіб. У мене був від компанії Farmasi, подобається він мені. Зараз у мене в використанні від компанії Unice. Якраз от він закінчується, і я думаю, візьму собі, спробую цей, так як у мене є в хаті тваринки, тому часто такими засобами користуюся, тому вирішила спробувати. Далі, що було в моєму замовленні? Була акція, зробивши замовлення з каталогу на 7 балів, можна було обрати будь-який засіб з 50% знижкою. Я вибрала ось такий от продукт, лужний засіб.
Універсальний багатофункціональний концентрований засіб. Не брала ще також його. Я взагалі ще від компанії Dr. Clinic дуже мало продукції спробувала, мало чим користувалась, тому вирішила спробувати. Також чула про нього дуже хороші відгуки. Це взяла для себе лужний засіб і один нейтралізатор для себе. І далі замовили у мене ще клієнти ось такий от засіб для миття посуду. Було в мене в замовленні таких 6 пляшок. Зараз я викладу, вам покажу. Цього разу взяла яблучко, тому що клієнти захотіли яблучко, і я для себе вирішила ще спробувати яблучко. Засіб непоганий. Я минулого разу брала лимон. Цього разу взяла 6 штук і всі яблучні. Зі смаком яблука. Зараз я ще не відкривала його. Ой, дуже гарно, дуже гарно пахне, так. Гарний насичений запах яблучка. Ось таке от було моє замовлення. Хотіла показати вам все. 6 засобів для миття посуду, 2 нейтралізатори, один гель-каштан, універсальний засіб для чищення пральних машин. І також в мене вже є новий наш каталог, але взяла ще один, мене дівчинка попросила взяти для неї каталог. Подивиться, можливо, зареєструється, хоче зареєструватися в компанію, тому взяла ще один каталожок. І що було ще у мене ось накладна. Сума замовлення по знижці вийшло на 1286 гривень.
Забирала я на складі у нас в місті Хмельницьку. Я завжди оформляю замовлення з доставкою самовивіз. Замовлення було ніби невелике, але ящик дуже важкий, тому що тільки ось цих засобів 6, це вже 6 літрів. Тому замовлення таке об'ємне і важкеньке. Я вам всім дякую за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.